Мій інстапроект «Глибина». Ви мені пишете в Дірект, як прийняти участь, чи це буде в якості челенджі, чи це будуть прямі ефіри якось систематично. Розказую. Це мій особистий експеримент проявлення в Інстаграмі. Я гіпнотерапевт. І я пропоную вам разом зі мною прожити одну велику гіпнотерапевтичну, не скажу сесію, да, досвід. Довжиною в дванадцять сесій, в дванадцять тем, дванадцять пропрацювань. Один місяць, одна тема. Інформація буде заходити на моїй сторінці таким чином. Трохи теоретичної частини, практична частина, техніка для гіпноза, прямий ефір, фіксація. І далі по колу заходимо в наступний місяць, беремо наступну тему і рухаємось. Будуть практичні завдання, будуть домашні завдання, будуть гіпнотерапевтичні практики, будуть прямі ефіри з розборами, з живими сесіями, буде по-різному. І ви маєте можливість, просто будучи підписані на мене, приймати у цьому участь, читаючи дописи, дивлячись рілси, сторіс, виконуючи завдання, які я буду давати, тримаючи зі мною зворотній зв'язок через написати в Дірект, написати комент. Все, що прилітає, завжди прилітало, зараз буде прилітати до мене, на все даю розгорнуту відповідь. Хто захоче від мене взяти більше, він зможе це зробити. Додатково є телеграм-канал, я прикріплю посилання. На ньому за символічну плату кави і тістечка ви можете отримати це все згруповано в одному місці, простір, де такі самі люди, як ви, які наважились пройти річну програму разом зі мною, будуть зібрані і будуть бачити весь матеріал структуровано, один за одним, крок за кроком, в одному просторі телеграм-каналу. Також з можливістю спілкування, ділитися е, своїм, е, отримувати зворотній зв'язок і так далі. Тому варіанта два. Або ви на сторінці зі мною, або ви підписуєтесь на телеграм-канал і можете знаходитись і там, і там, бо я буду і там, і там, вашу маму і там, і там показую. Для чого це мені? Я готова ділитися. Мені цікаво прожити цей досвід в Інстаграмі саме так, навчитись проявлятися більше, більше бути, говорити про гіпноз, про гіпнотерапію, зробити його для вас більш доступним. І я хочу, щоб ви відчули результати, що може насправді цей інструмент зробити з вашим життям і з вами. Тому обирайте, як ви хочете, і чи ви хочете, і чи вам цікаво. І не перемикайте, так би мовити, будьте на зв'язку.